Ну що, у нас весна почалася, тепло. Треба нас абрикоси обризати бордовською жидкостю. Отаке у мене є, купив ще в прошлому. Вапно комове. Воно не гашене, це обов'язково. В прошлому році я брав. Ще на цьому році це пів кілограма. Дуже добре гаситься. Оце воно стоїть півгодини, я вже третій раз води додаю. А воно його забирає і забирає. Таке вийшло, як сметанка. Це зараз ми сюди додамо 300 грам мідного купоросу. І розбавимо це на 10 літрів води. І підемо побризгаємо. Мені саме основне це абрикос. Бо абрикос сильно боліє моніліозом. Він цвіте, сохне. В прошлому році абрикос був. Я дуже доволений, задоволений. Медний купорос розбавляємо в теплій водичці. Зараз розбавимо. Все, используем пластик. Вже кусочок був такий здоровий кусок, вже розтворився, розлетівся на мелкі. Переливаємо це відро. Зараз вимиємо добре. Отак розбавили. Маленькою струйкою додавали мідний купорос. В інтернеті багато інформації, я так знімаю для общого. Я ніколи не купляю мідний купорос готовий, того, що там не мідний купорос. Треба гашена ізвість обов'язково. Вона як сметана, вона приліпає добре до деревесини і до стовбура, і погано змивається водою, дощем. Тому ніколи, ну, опять антиреклама, не купляйте оце, що там продають. Бордовська смесь, суміш і готова, типу вже в пакетику. Це повний абсурд. Треба робити самому, тому що коли ізвісняк гаситься, він робиться як сметана, такий ліпний, і він добре приліпає до стовбура.
Заливаємо, зараз процежуємо, заливаємо оприскувач і вперед по деревах.
Іде оприскування. О, велике яке дерево.